Заробітна плата у області росте, її середній рівень складає майже дві тисячі сто гривень. Вперше з цим показником Рівненщина обійшла Львівську область. Чиновники тішаться, темпи зростання зарплати в нас вищі від всеукраїнських показників. Найбільше нині отримують у Кузнецовську, Рівному та Здолбунівському районі.
Найвища заробітна плата – це у виробництві та розподіленні електроенергії за рахунок міста Кузнєцовської атомної станції, Рівнеобленерго, інших організаціях. Суттєво вище від середнього рівня заробітної плати у фінансовій сфері, добувній промисловості, лісовому господарстві та на транспорті.
Та от повністю погасити заборгованість по зарплаті поки не вдається. Станом на перше січня в цілому по області вона складає вісім мільйонів триста тисяч гривень. Більше сорока відсотків цієї суми – це борги Рівненського авторемзаводу. Керівники підприємства розводять руками, вони досі чекають на обіцяну допомогу від Міністерства оборони.
Була домовленість між міністром оборони України, адміністрацією підприємства були достигнуті під час візиту міністра оборони двадцять четвертого дванадцятого двадцятого года, а саме передачу всього майна, которое есть, військового майна, на баланс завода. Это касается и майна, яке знаходиться в центрі надлишкового майна, і майна Міністерства оборони. Також завантаження виробничних потужностей підприємства шляхом надання до ремонту автомобілів тринадцятого армійського корпусу.
Якщо для області борги авторемзаводу складають менше половини від загальної суми невиплаченого, то для Рівного все набагато критичніше. Володимир Хомко переконує, вихід один – тільки продаж.
Його треба просто закривати. В нього ніякої перспективи, навіть незважаючи на те, що дав доручення міністру, нема перспективи цього заводу. Машин цих зілів сто тридцятих в нього не буде. Майно, то, що вони там розкрили, їм хватить тільки закрити поточну заборгованість. Він же збільшив заборгованість з мільйона вісімсот до три, от сімдесят п'ять відсотків заборгованості порівняно, це його.
Василь Берташ каже, мав особисту розмову з міністром оборони, який теж його запевнив, що борги погасять. Якщо ж цього не станеться, то найближчого місяця очільник області буде звертатися з цим питанням до керівників держави, адже це пряме невиконання доручення прем'єра та президента. До речі, і підлеглі голови облдержадміністрації не завжди виконують його доручення. На колегії було оголошено чорний список тих райдержадміністрацій, де на розпорядження обласного керівництва не надто зважають.
Не всі зразу родились головами адміністрації, може, щось і недорозуміють, але вже час пройшов, адаптація. Час пройшов. І кожне розпорядження, яке видалось, видається, воно повинно бути виконане.
Якщо чиновники не покращать свою дисципліну і не почнуть виконувати усі доручення голови облдержадміністрації, Василь Берташ обіцяє вжити жорсткі заходи, аж до звільнення. Тетяна Бобрікова, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».